Прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Коли в 54-й бригаді з'явилися поранені і загиблі, він перший зголосився йти їм на допомогу, евакуювати їх. Під час евакуації поранених 54-ї окремої моторизованої бригади він загинув.
Я його знала як дитину, учня, який був дуже добрим, дуже щирим, який мав багато друзів. І кількість людей, які прийшли сьогодні, молоді люди, прощатися з Владом, тому підтвердження. Де б він не був, навколо нього гуртувалися люди. Тому що він сам таким був. Він загинув за мене. Він загинув за кожного з нас. Ми його ніколи не забудемо.
Пам'ятаємо, що Україна у нас одна. І ніхто ніколи не поверне мамі сина, бабусі внука, побратимам їх побратима. Але наша пам'ять, наша підтримка кожного дня, у будні і в свята, рідним, близьким, нашим воїнам допоможе відстояти, допоможе бути незалежними. Пам'ятаймо.
Чоловіколюбець, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і тобою, що до
Його, там, де праведні спочивають.